І трішечки докладніше про місто Жешув. До 14 століття місто належало Україні, і спочатку воно було в складі Київської Русі навіть, пізніше в складі Галицько-Волинського князівства. Ну і з 14 століття місто Жешув перейшло під владу Польщі, але навколишні села, навколишні малі, малі містечка продовжували розмовляти мовою українською навіть в складі Польщі, незважаючи на польську владу. Місто Жешув мало велике значення в торгівельних шляхах з Близького Сходу і на захід Європи. Тобто тут розташовані були підземні склади, в яких, звісно, що люди зберігали свої товари на продаж. І ледве не забув, місто називалося Ряшів. Ряшів. І до цієї пори на Google картах місто пишеться як Ряшів для україномовних користувачів Гугла, підкреслюючи історичну належність цього міста. Ну а в самі склади ми з вами, друзі, пізніше пройдемось, купимо екскурсію і подивимось на ці склади зсередини. Навіть під час Другої світової війни склади не втратили свого значення. В тих складах підземних люди ховались від бомбардувань, бо підземні ходи мали глибину близько 10-15 метрів, і це рятувало людське життя. Більшість людей, друзі, хто перетинав кордон зі Львова через пункт пропуску Краковець Корчова, не могли не проїхати цей скляний, круглий пішохідний міст в Жешуві. І коли їдеш автобусом, перший раз в тебе з автобуса голова просто йде обертом, дивлячись на цю споруду, і ти думаєш: "Боже, що це таке?" А насправді це єдиний в Європі пішохідний круглий міст. Ну, така собі архітектурна дивина в місті Жешув.